Ще вчора ми були на всеночній службі разом з багатьма українцями і вітали один одного «Христос Воскрес!». А вже сьогодні, подолавши тисячу сімсот кілометрів, ми знаходимося в Берліні. І вже завершилася перша зустріч в Бундестазі і в парламенті Німеччини з представниками правлячої соціал-демократичної партії, з головою комітету з зовнішніх зносин. І дуже важливо, що питання, які ми поставили там, були принципові і абсолютно необхідні для України. Питання перше – це постачання ракет «Таурус», бо далекобійні ракети «Таурус» дозволять нам давати гідну відсіч і гідну відповідь на руйнацію російськими військами, агресорами нашої інфраструктури, руйнацію цивільних будівель і варварської поведінки під час війни. Додатково були обговорені і питання забезпечення повітряного захисту, протиповітряної оборони. І тут я на власному досвіді знаю, як нам важливо мати від Айріс-Ті до гепардів, які є на сьогоднішній день одним із найбільш ефективної зброї проти шахідів, проти ракет, якою Русня атакує нашу державу. Ми також проговорили про позицію фінансової підтримки, особливо виходячи з того, що найближчим часом в Берліні пройде конференція донорів з питань відродження України, і для нас мова йдеться про сотні мільярдів євро, які ми маємо залучити на підтримку України. Четверта позиція для нас принципова – це позиція початку вже в червні переговорів про вступ України в Є С. І ми дуже сподіваємося, що це рішення врешті-решт буде прийнято і буде прийнято до виборів в Європарламент для того, щоб нам не мати е, якихось е, втрачених можливостей. Окремо хотів би наголосити на принциповому питанні, і воно принципове саме в Німеччині щодо вступу України в НАТО і підготовки е, дуже важливої позиції по Вашингтонському саміту. Я роблю все, що від мене залежить, для того, щоб наблизити вирогідність отримання запрошення для України. Це ще не членство. Але принципово важливо, що ми не піддаємося на шантаж Путіна і що ми зберігаємо єдність всередині НАТО. Бо Росія зруйнувала міжнародне право і єдині механізми, які дозволяють зберегти Е, світ – це є членство України в НАТО. Мені вдається, що ми дуже-дуже вдало провели ці переговори. І я пропоную і бачу, щоб Бундестаг прийняв резолюцію, яка закликає всі країни-члени НАТО е, прийняти Україну, запросити її. І в цих умовах, щоб ніхто не кивав на е, позицію е, Німеччини. Тим більше, що Німеччина має унікальний досвід, бо сама вона стала членом НАТО за ініціативи і під керівництвом канцлера Конрада Аденауера, тоді, коли частина її території була окупована. І це їй не завадило. Тому ми категоричні противники подвійних стандартів і боремося за те, щоб Україна врешті-решт розпочала цей процес. І дуже цікаво було почути позицію, що принциповою для Німеччини є позиція збереження демократії, збереження парламентаризму, збереження свободи слова, збереження е, дуже рішучих дій по антикорупційній політиці, по верховенству права, по децентралізації. Я був вражений, наскільки глибоко німецькі наші партнери і колеги знають ситуацію в Україні. І ми домовилися скоординувати наші дії. Я запросив їх відвідати Україну, в тому числі і, можливо, поїхати на лінію фронту, для того, щоб побачили вони і українських солдат, і мешканців, які живуть в прифронтових територіях. Сьогодні для нас це важливо. Отже, візит в Німеччину розпочався. Христос воскрес!